В Україні триває війна і, на жаль, щодня гинуть наші захисники. Проте по всій країні у різних містах і досі фіксують випадки, коли люди слухають російську музику. А це не просто розваги, а підтримка культури країни-агресора. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, як вони ставляться до цього і яку музику слухають.
Олег Винник, это по-любому. Потом, мне нравится вот это «мама малесенький долоньки». Меня таке бабушка слухає. Ну, из молодежного я не буду перечислять, це слишком.
А російську музику слухаєте?
Слухаю. А що робити? Мені нравится музика, я хочу слухати музику.
Верка Сердючка в сердце всегда. Она любимая, он любимый.
Он любимый.
Да.
А з російських виконавців кого слухаєте?
Да многих на самом деле.
Для вас приємно слухати російську музику?
Да, честно, да. На мою жизнь это влияет, конечно, но музыка есть музыка, как бы. Я люблю слушать все.
Ми слухаємо Аню Трінчер «Зірочка Палай». Улюблена пісня.
А скажи, будь ласка, російську музику ти слухаєш?
Ні.
Чому так?
Щоб не просувати російський контент в Україні. Я слухаю англійську музику або українських співаків на українській мові. Я слухаю російську і на російській мові.
Російські пісні слухаєш, так? А вони з цього за це фінансують свою армію, і потім на нас летять бомби.
Я не згодна.
Слухаєш російську музику?
Ні.
Чому вирішив?
Тому що вона російська. Ну, з страны агресора.
А якщо українські співаки російською співають, ти будеш це слухати чи ні? Як ти вважаєш?
В принципі, так, тому що вони українці і мова не має значення прям такого. Там, дивлячись, куди підуть кошти.
Когда уборкой занималась, да, в квартире, включаю українські народні пісні, там весільні є такі, і то як Фредді Меркурі.
А російську музику слухаєте?
Ні, зараз ні. З 24 февраля пишу в соцсетях тільки українською. Ну, дома спілкуюсь російською ще так, да. Вот. А так, ні-ні-ні-ні.
Музику російську слухаєш?
Нет, уже нет.
Любую музыку люблю, я больше всего люблю джаз. Например, Аллу Пугачеву я слушаю и слушала бы всегда. Это, да, Макаревича я слушаю тоже. Ну.
Слухаю Валентина Стрикало, ось.
А скажи, будь ласка, російську музику ти слухаєш?
Ні.
Так, ну я теж слухаю Валентина Стрикала. Це гурт дуже, дуже добрий. Мені дуже подобається пісня «Лишь однажды, лишь однажды», да.
А скажи, будь ласка, російську музику ти слухаєш?
Ні, ні в коем случае.
Чому?
Ну, це якось, ну, неправильно жити в Україні та слухати російську музику. Це, ну.